6 липня 2023 року російські нацисти завдали ракетного удару по Україні 11 крилатими ракетами «Калібр», 7 з яких було знищено зенітними ракетними підрозділами та авіацією Повітряних сил Збройних сил України.
3 ракети «Калібр» влучили по місту Львів та одна ракета – по приватному будинку в Черкаській області. Внаслідок терористичної атаки рашистів на Львів, на жаль, є 10 загиблих мирних людей, 45 отримали поранення різного ступеня важкості. Пошкоджено та зруйновано понад 35 будинків, більш ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, 2 вищих навчальних заклади та інша цивільна інфраструктура.
On July 6, 2023, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 7 Kalibr cruise missiles from 11 ones were launched that were used by Russian Nazis to attack of the Ukrainian civilians.